Привіт всім! Представляємо вашій увазі подушечки для навушників. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Дані подушечки – це м'які вставки, які кріпляться до чашки навушників і забезпечують додатковий комфорт під час носіння. Вона зроблена з м'якого і міцного матеріалу, який забезпечує максимальний комфорт і довговічність. Їх м'якість та зручність роблять носіння навушників більш приємним, особливо при тривалому використанні. Подушечки підходять для більшості навушників і можуть бути використані для заміни старих або пошкоджених подушок. Вони доступні в декількох кольорах, щоб відповідати вашим вподобанням та стилю. Вони є чудовим доповненням для ваших навушників та забезпечують додатковий комфорт під час прослуховування музики або роботи в офісі.